Walking on a sea terrain.
У грудні дві тисячі одинадцятого року стартує нова промокампанія нашої країни до Євро дві тисячі дванадцять. Саме час побачити Україну. Вона прийде на зміну попередньому рекламному концепту держави до Єврочемпіонату «Увімкни Україну». В рамках кампанії Україна випустила серію промороликів, які будуть транслюватися на провідних світових телеканалах. Протягом дві тисячі одинадцятого року європейці чули про Україну, може, більше, ніж за всі роки незалежності. А тому наша країна зараз перебуває під пильним поглядом всіх іноземних медіа. Мета відеороликів полягає в тому, щоб підкреслити красу нашої дивовижної країни, де дуже багато чудових місць. Сюжети показують туристичні маршрути під зовсім іншим кутом. Завдяки додаванню чар і казковості і всі бачать країну зовсім іншими очима. Робота над роликами тривала півтора місяця, а головне, чим хотілося вразити, це красою і чудоприродою України.
High time to see Ukraine.
Ми не помічаємо навколишньої краси нашої батьківщини, а завжди думаємо, що там, в Іспанії, Греції, Італії краще. Своєю роботою я хотів зруйнувати ці стереотипи, акцентував режисер роликів Юліан Улибін.
High time to see Ukraine.